Ця історія просто неймовірна, вона зараз розриває весь американський тік-ток, вона змусить вас повірити в добро і, можливо, навіть трошки розчулить. Отже, два дні тому американка Тейлор Мей, вона матуся трьох дітей, веде звичайний блог в тік-ток, гуляла книжковою крамницею і побачила ось таку картину. Чоловік, очевидно, письменник, сидить на презентації своєї книги, але до нього ніхто не прийшов. І всі перехожі цього книжкового магазину не звертають на нього ніякої уваги. Тейлор стало дуже шкода чоловіка, вона зняла ось цей короткий тік-ток і написала: «Цей милий чоловік сидить в бі енд ен з купою своїх книг, які він написав, і моє серце просто розбивається щоразу, коли хтось проходить повз нього». А оскільки її маленька донька Елла мріє стати письменником, вони вирішили придбати один екземпляр книги і підписати у автора. Книга, яку написав чоловік, до речі, його звати Джонатан Стенлі, називається «Цілеспрямоване виконання». І це
Я вже, напевно, що приблизно розумію, до чого це йде. Це все розповсюдилось через соціальні мережі, і в нього розкупили всі книжки, і книжка стала бестселером. <laughs> Я, я sorry, що я перебив, я не знаю, але мені чесно так здається. Але насправді реально було його так шкода, але він красавчик. Він сидів, чекаючи, надіючись, вірив, знаєте, тому що, скажімо так, робив. Не відкладав на потім, а робив. І от зараз ми подивимось, що з цього вийшло, правий я чи не правий. Бо я цього відео ще не бачив, я вам ще щиро говорю, правду, повірте мені. Я не знаю, як буде далі, але, ну, все до того йде по сценарію, ну, мені чомусь так здається. Але що я хотів сказати, знаєте, що можна не вірити в себе і не робити, і думати, та хто там мою книжку купить, кому там воно треба, чи будь-що інше. Можна не вірити в себе, але все одно робити. Це, ну, я не знаю, як це називається. Це, напевно, дуже важко. Та не напевно, що важко. І третій варіант – це вірити в себе і робити. Не дивлячись ні на що. От чомусь мені здається, що він, е, от цей письменник, автор цієї книжки, ну, то, що він робив, це факт. Вірив він в себе чи не вірив, цього я не зможу сказати. Я не знаю, мені самому цікаво. Але неважливо, вірив, не вірив, але робив. І зараз ми подивимося, що з цього получиться. Получилось.
Така мотиваційна книжка для людей, які втратили віру в себе. І коли маленька дівчинка, єдина в цьому великому магазині, підійшла до нього підписати книжку, він залишив їй таке зворушливе послання. Елла, найкращий дар, який ти можеш запропонувати, це ти. У цей момент Джонатан і не підозрював, що Тейлор з Еллою змінять його життя назавжди, тому що їхнє відео в Тіктоці за добу набрало п'ятдесят чотири мільйони переглядів. Люди в Тіктоці після перегляду відео хотіли якось підтримати Джонатана, і найлегше це було зробити, придбавши примірник його книги. Так, книжка «Цілеспрямоване виконання» стала бестселером на всіх платформах, включаючи Amazon. Люди в коментарях пишуть, що книги вже немає у наявності, а
У мене просто от мурашки по шкірі, чесно. Я такий радий, що от люди, які не здаються, які щось роблять, не щось, а в то, в що вірять, їм от, я не знаю, що це там, вселенная, я не знаю, сила думки, я не знаю, що, Бог, я, я не знаю, але допомагають, допомогли і все. Чи він це заслужив? Да. Я не знаю, наскільки там, ну, наповнення цієї книжки, наскільки воно актуальне для людей, наскільки правильне. Я не читав цієї книжки, але сам факт того, що людина щось робить, <laughs> не щось, вибачте, а людина робить то, в що вірить, то, що їй подобається, не див, не дивлячись на то, що воно, ну, він ж сидів один, до нього ніхто не підходив. Значить, на той момент це було, ну, типу, нікому не цікаво. Але він все одно там сидів. І щось там в голові, якісь процеси відбувались. Можливо, надія, віра, можливо, розчарування. Я не знаю. Я не знаю, але він сидів. А міг не сидіти, міг встати і піти. І ця, ця жінка би його не не побачила і не підіслала би свою дитину, і не зняла би цього відео. Розумієте? Якби він, наприклад, десь відлучився, чи просто сказав, так. Можливо, він там вже сидів цілий день, пару годин, і міг, інша людина могла би подумати, та ладно, коротше, що вже тут сидіти, смисл сидіти. І так нікого нема, вже все ясно, що це не користується попитом і, ну, якби, така собі затія. Не знаю, можливо. Але людина сиділа до кінця, можливо. І досиділась. І однозначно він заслужив на то, що з ним сталося. Однозначно, я, на мою особисту думку, це сто процентів заслужено. Віра в свою справу, навіть коли це не популярно, не цікаво нікому, ти сидиш і віриш, або надієшся, або просто принципово от, сидиш? Ну, в смислі принципово сидиш. Чого там сидиш? По-любому на щось надієшся? Значить, все-таки віриш в свою справу і в те, що ти робиш. Або любиш це. І заради цього я не, коротше, я не знаю, що там е, цією людиною керувало, але сталося то, що сталося. І це чудо, але на це чудо не може заслужити людина, яка нічого не робить, яка ні на що не надіється, яка просто не вірить в себе і нічого не робить. Таке чудо не може статися з такою людиною. Вот в чому фішка. З такими людьми нічого не може статися. Ну хіба що десь там, знаєте, таке чудо може бути, що от ці, все життя нічим не займається людина, нічого не робить, нічого не подобається. Лежить на дивані або просто гуляє, і тут новина, коротше, там десь якийсь родич далекий помер десь за кордоном і лишив там спадок, там, я не знаю, на пару мільйонів доларів. Окей, да, це фарт такий, ну, <laughs> я не знаю, це, чи це заслужено, чи ні, це не мені цьому судити. Але тут, по факту, на мою особисту думку, людина заслужила.
Сам шокований і зворушений автор залишив ось цей коментар. Я переповнений вдячністю. Дякую всім від глибини мого серця. О, ну яка ж історія? Після
Я теж зараз буду плакати. Дуже круто. Дякую автору цього відео, авторці, за те, що ви це все зняли, розказали нам і закинули в інтернет. Дуже цікаве і класне відео, дуже мотивуюче, потрібне, актуальне, інформативне. Можливо, для когось це буде просто такий, знаєте, поштовх, поштовх. Можливо, хтось вагається, якась там ця чаша, е, як то, вилетіло з голови. Неважно, можливо, ваго, чаша ваги, вагів? <laughs> Sorry, коротше, хотів щось розумне сказати, а ляпнув, як завжди. Коротше, неважно. Важно то, що, можливо, це лю... зараз сидить десь якась людина або багато людей, які вагаються і не, не знають, як, що там, щось туди-сюди. Це буде для них такий пінок. Такі відео дуже потрібні. Дуже потрібні для мільйонів людей. Я в цьому впевнений. Це дуже сильно мотиваційне відео. Тому я авторці відео дуже дякую за це відео. І що ми змогли це зараз тут, умовно кажучи, обговорити і прокоментувати.
Того, як я втратив роботу, я вклав усе у цю книгу з однією надією – змінити чиєсь життя, хоча б одне. І ще як змінив і своє, і тих людей, які придбали книгу, вони пишуть відгуки і кажуть, що ця книжка дійсно дуже класна, вона дуже мотивуюча і здатна підтримати у важкий момент. Джонатан вже створив і свою сторінку в Тіктоці, вона вже набрала, подивіться, скільки підписників і переглядів, і також записав окреме відео, звертаючись до своїх новоспечених прихильників.
You
Ви змінили моє життя. І не тільки тим, що зробили мою книгу бестселером у всіх категоріях на Amazon.
You've not only released my book to the bestseller list in all categories on Amazon, you've done something much more important than that.
Ви зробили дещо набагато важливіше. Ця
Фу, вау. Бля, sorry. Це дуже круто. Це дуже круто. Звичайно, що він заслужив на це, як, можливо, ніхто інший. Він все, що мав, вклав в цю книжку. І матеріально, і духовно. І, ну, це чудо, я не знаю, це просто історія, я, ну, заслуговує, я не знаю чого. Це дуже круто. І це, прикиньте, який збіг обставин, що він в цю хвилину там сидів, міг відійти, я не знаю, там десь покурити в туалет, ну неважно, хтось подзвонив, ще щось. Але він сидів. І ця жіночка теж могла сьогодні там не опинитись в тому магазині, але вона опинилась. І зняла то відео. І завдяки їй, звичайно ж, це все сталося. Ну, мається на увазі, і, і їй також завдяки. Не тільки їй, звичайно, а їй також завдяки. Це просто капець. Це дуже сильно. Я, я не знаю, я не очікував на таке відео. Прям, ну, получилось просто вау.
спільнота неймовірна.
Community has been incredible.
І я не можу висловити в словах, що ця коротка пригода значить для мене.
And I can't express in words very short journey has meant to me. Thank you.
Дякую.
Thank you.
Дякую. Це звернення Джонатана прокоментувала навіть офіційна сторінка TikTok. Ця історія для мене неймовірно зворушлива. Я ледь записала це відео, зриваючись
Фу, вау, чекайте, реально це дуже круто. Ну просто в мене, я ж кажу, в мене ж мурашки по шкірі зараз. Вау, вау! Ну це як в кіно, але це не в кіно, це справді, прикиньте, це насправді з людиною відбулась така історія, це просто капець. Я зараз закінчу це відео і знайду, прогорну це, це відео ще раз і е, знайду його в Тіктоці. Цікаво, ну просто подивлюсь, почитаю, я не знаю, це просто вау, <laughs> це історія на лям, на мільйон, там на який лям, на більше. Реально, це як, знаєте, як, як в кіно. Я думаю, можливо, колись і знімуть про це кіно, і я, типу, без задоволення подивився, тому що сюжет просто якийсь сумасшедший, блін. Настільки збіг обставин, настільки людина це заслужила, і це, мені здається, е, доля віддячила людині за її от, роботу, за її, от, за, за те, що от він такий. Ну це просто нереальний збіг обставин. Я, я не знаю, просто це в мене слів не вистачає, я думаю, це замітно.
На плач щоразу. Ось таких добрих новин нам, здається, якраз і не вистачає. Ну і також це змушує знову повірити в добро і в те, що соціальні мережі – це все-таки круто. Давайте обговоримо в коментарях, як вам історія Джонатана Стенлі. Зізнавайтесь, чи плакали і чи хочете ви тепер прочитати його книгу, бо я так.
Можливо, буде якийсь переклад українською. Я би, можливо, і прочитав. У мене просто вже, знаєте, такий список наперед на прочитання книжок, що я, ну, не встигаю дочитати ті, які запланував, але, можливо, би було і поставити цю книгу в, на чергу до свого читання, як то кажуть, вибачте. А, ну, це просто, я знову ж таки дякую авторці відео за це відео, це було дуже круто. Дуже гарна подача інформації взагалі, все так інформативно. Дуже круто. Ну, типа, що ще можна сказати? Як в кіно, але не в кіно. І це захоплює ще більше. Тому що це насправді правдива історія. За сутки п'ятдесят три мільйони переглядів. Але, звичайно, що це через те, що це англомовний контент. І людей, які знають англійську, в світі набагато більше. Напевно, що, ну, можливо, іспа-, іспаномовні країни більше. Ні, напевно, все-таки китайські. Китайська мова найбільш розповсюдженіша. Я не знаю. Ну, то цікаво, на якій мові саме більше людей говорять в світі? На китайській, на індійській, на англійській. Я думаю, на англійській. Я думаю, на англійській більше, тому що китайці ж також багато хто з них говорить на англійській. Тому я кажу, прикиньте, це п'ятдесят два мільйона на англомовну аудиторію, це вже не так вже прям і багато, але звичайно, що ж багато. Такі чудеса, напевно, що можуть статися тільки в англомовному світі. Тому що більше людей, більше поширень, більше переглядів, більше охоплення і більше уваги, відповідно, до ситуації. Більше, ну, це, я б не сказав, не хотів би зараз приміняти а, це слово до цієї ситуації, але воно, мені здається, найкраще може передати то, що я хочу сказати, як хайп. Ну, типа, всіх, ну, в хорошому значенні цього слова. Всі про це говорять, всі, ну, увага мільйонів, десятків мільйонів людей прикута до цього.
Це сильно. Ну, я чесно, от не так вже і часто я, знаєте, щиро радий за людей, <laughs> але в даному випадку я реально щиро радий за нього. І я бажаю таким людям тільки таких ситуацій. Можливо, хтось, знову ж таки, вибачте, дивиться це відео і, можливо, аво, чаша терезів, я згадав, коливається, то тут має бути отак, просто різко в сторону робити. Може, хтось думає, робити, робити, не робити. Там. Це ж не тільки про книжку, це про будь-що, про будь, про будь-що, будь-що, чим людина може займатися в житті. Ну, я вам всім бажаю здійснення ваших мрій, щоб ваші всі починання принесли очікуваний вами результат. Хай це буде для нас всіх прикладом, як потрібно не здаватись, йти до свого. Він поставив, він сказав, що він поставив все на цю книжку. А прикиньте, якби він цього не зробив. Фух. Ну, це треба ще час, щоб це все, коротше, проварити, цю інформацію, тому що емоції зашкалюють. Ну, таке. Ну, не таке, а дуже круто. Дякую ще раз за відео. Дякую, знімайте. А ми будемо дивитись. Це реально дуже класний контент.